Сьогодні ми з вами йдемо в гості, бо нас будуть приймати родина, так як прийнято на Західній Україні і на всій Україні. І в нас буде господар і господиня, але всіх приймають тільки з колядою. Ну що, йдемо в гості? Ідемо. Я не чую, йдемо в гості? Ідемо! Ідемо!
Народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Щоб весело пройшли свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя й радість принесла. <clears throat> Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя й радість всій вашій родині. Хай вашу хату все зло минає. Живіть в мирі, злагоді. Христос ся рождає.
Воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Усіх зі святом! Будьте здорові!
І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають.
Здоров'я і дочекали наступного року тих веселих свят. Повілися, священною водичкою вмилися, а тепер і пора веселитися.
І знов колядники до нас стукають. Колядники стукають. Ого, чуєте, як добре стукають. Напевне, вже довго коляду колядували, замерзли.
Моя діва сина породила, ой рано, ой рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Збиралася завжди щаслива родина, щоб було сили і терпіння, і Господнє з вами було благословіння. Хай Мати Божа вас в опіці має, Христос ся рождає.
Щоб весело бджоли на пасіці грали, господаря на пожиток меду воску дали.
Дякуємо за коляду. Дай Бог дочекати наступного року того веселого свята, мирі, згоді, любові. За цю коляду треба заплатити.
Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя.
Рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Славімо Його! Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
Прийшов охотою вкотре Наталією Анатоліївною до вас в гості, послухати вашу гарну коляду, так численну, таку гарну, таку красиву разом приплетеними танцями, побачити, наскільки багата Україна на талановитих людей, які і в третьому віці залишають свої таланти і дарять їх нам всім. Хочу вам всім ще раз в цьому році побажати миру в першу чергу, здоров'я, злагоди. І хай у вас завжди лунає сміх і радість. І багато ми будемо частуватися пампухами, і багато приходити слухати пісень, бо ми того варті всі, ми справжні українці.
Увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна.
Тут свята неймовірні. У нас на сході України, кажу, теж ми святкували. Але тут таке все неймовірне, таке все народне, таке все до серця. Ви знаєте, я під такими великим при таким враженням, такі враження, що, знаєте, інколи навіть бракує слів висказати за ту чуйність людей, за те, як вони нам скрашують наше життя. Дякуючи Богові, що ми познайомилися з пані Оленою і з колективом, який нас зараз приймає. У нас є можливість забути на якийсь, на певний час цю проблему, яка нас сюди привела. Бачите, кажу, ну це, кажу, не, це те, що ми всі кажуть. Ми вітаємо душею, коли сюди приходимо.
Де Христос родився, З Діви воплотився, як чоловік з пеленами.